Друзі, нарешті ми їдемо закупляти нашим братам на фронті каву, чай, як вони нас попросили. Пастор Павло завів нас в Дніпровське метро. І приблизно ми вже маємо двадцять п'ять тисяч. десять тисяч скинули на Ромчика, на його мережі, п'ятнадцять тисяч на наш ютубівський канал Агапи. Так що ви молодці, будьте благословені. Ми набрали цілу торбу благословенного настрою для воїнів. Ми купили перший закуп. Наші хлопці вже скучати не будуть. Отак. Йдемо. Порахуємо, скільки ще там по грошах, і докупимо ще.
Поверніть ліворуч на вулицю сто двадцять восьмої бригади тероборони.
Нарешті, після всіх служінь, на яких ми мали бути в Дніпрі, в Дніпровській області, ми нарешті їдемо вже на Харків. Закупили каву, чай. Дякуємо вам ще раз за те, що ви скинулись. Я думаю, це буде гарне благо, відчуття дому для воїнів. І також роздамо сьогодні продукти, які ми веземо. Туди під'їдуть ще хлопці з Києва. Також підвезуть частину продуктів. Нас чекає двісті кілометрів приблизно дороги від Дніпра до Харкова. З Богом. Жара жахлива, просто жахлива, без кондиціонера. Це просто пічка. От хмари є, а дощу нема. Хай Господь дасть дощ.
Сонечко і дощик, сонечко.
П'ять хвилин тому попросив дощ, і Господь дав нам дощ.
Дощик, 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 дощик.
Ой, Господь.
Ой, благодать така.
Яка спека. Кілька разів. Нарешті ми доїхали по цій спеці. Люди помаленьку сходяться на окраїні Харкова. Ромчик починає нашу евангелізацію.
І всі хлопці, які вже втратили ноги, руки, які зараз воюють, знаєте, що вони нас просять? Щоб ми молилися за них. Щоб ми за них молилися. І знаєте, що ще? Щоб ми між собою не сварилися. Щоб ми між собою примирилися.
Да.
Тому що якщо ми хочемо перемоги, то треба перемогти в першу чергу себе. Кожен українець має перемогти себе. Що? Образу перемогти, пробачити. Легко? Буває, що не легко. Пробачаючим, я пробачу.
Зібрали людей. Наш брат Роман Капелан має таку промову люблячу. Говорить, що перемога залежить від того, наскільки люди змогли перемогти свій страх, свою ненависть, свої розбрати. І веде до любові Божої людей України.
Він дуже сильно нас любить, ми його всі діти. Бо ця плоть, яка зараз тут стоїть, говорить, її з'їдять черв'яки, знаєте?
Ну, це понятно.
З'їдять, не буде цієї плоті. Саме головне, що не тіло,
Будь ласка, не прийдіть перед...
саме головне, що душа.
А там
Душа, правильно? Треба дбати за нашу душу, щоб вона була чиста. Це саме головне. Згідні зі мною?
Да, да, я.
Чиста душа, чисте серце.
Разом з братями, які організували допомогу з Києва, вони сюди підтягнулися, маючи таке попереднє спілкування з людьми, надихають їх до віри, до надії в Бозі, до чистоти душі. Це така попередня промова перед тим, як їм буде роздаватися оця матеріальна допомога. Тобто це допомога душевна, сердечна і допомога матеріальна. Отакий от задум. Зараз почнеться розвантаження, роздача людям всього, що необхідно.
Уявіть собі, дитина приходить і вам тарабанить одне те саме.
Про правнуки будете сьогодні спати.
Але хочеться знати серце. Згідні зі мною. І ми будемо, до речі, отам є молитва класна. Спочатку дивіться, молитва покаяння. Перше, нам треба зараз покаятися перед Богом в своїх гріхах.
Зараз йде роздача продуктів, які ми привезли.
Ні, ні, на одному.
Десять, прошу.
Десь.
Дякую вам.
Дивіться, запишіть мій номер і напишіть мені Viber.
Так виглядає волонтерський процес.
Е, добав мене Рому, е, Рома на, ну, там, на вивчення Біблії. Просто я ділюся просто Біблією. Ви ходите собі в православну, але треба слово знати.
Роздаємо кожному.
Згідні зі мною? Хто хоче,
А вона, по-моєму, не має різниці.
беріть. Хто там ще не брав? Беріть.
Половину роздали тут, а решту віддаємо на руки волонтерів, які донесуть ці продукти до людей, які не змогли сьогодні сюди прийти. От така от історія. Так, дві треті ми роздали. А зараз їдемо на склад волонтерський. Передамо волонтеру другу частину, щоб вона вже передавала воїнам і людям, які не змогли сьогодні прийти.
Зі Львова. А, зі Львова.
Капелани, волонтери.
О, плюс, плюс.
Хлопці наші специ,
А ми з Миколаївщини.
Да, Херсонщина.
військові специ дали їм мішок.
Слава Україні!
Героям слава!
Не, не, он конян, давай.
Знайшли нашого побратима з Раворуської.
Військова частина тридцять сімнадцять, Національна гвардія.
Воїн.
Дуже вам дякуємо за допомогу, за такі подарунки. Дуже приємно.
Все, нам честь, хлопці, нам честь.
Нам честь, хлопці. Хай Бог вас береже, хлопці.
Дякую.
Я хочу нашій конторі показати, які симпатичні у нас війська З С У. Отак, і такі, але особливо такі.
Оляна Козак.
Я на
І Олександр.
Позитивні люди.
І Олександр позитивний.
Най буде.
Олександр позитивний.
За домовленість з волонтерської кухні напряму передавати продукти через військових.
На трасі. Я більше коротше.
Ви теж на Львів? І ми на Львів.
Це Роман Чудич.
Три, чотири.
Війна війною, а краса красою.
Якщо би не ногті, якщо би не ті ногті, я би не згадав про футболки сто відсотків. Що, як побачив ногті, так думав, щось у нас є рожеве.
Дякуємо капелану Роману та капелану Андрію, а також мешканцям міста Львів за надану гуманітарну допомогу.
Дуже дякуємо капелану Андрію, капелану Роману за цю допомогу, яку ви надаєте і всім мешканцям міста Львова.
сто шістнадцята Куп'янськ.
Слава Богу, слава Україні!
Хлопці зі Львова, так? Зі Львова, наші.
Зі Львова і Біла Церква.
Біла, Біла Церква. Любимо вас, хлопці.
Їдемо на нічліг до пастора Сергія. Щоб добратися, треба пройти багато блокпостів, провірок. От такі тут реалії війни. Але ще нам чуть-чуть, вже майже одинадцята година. І у нас буде ще гарне спілкування з нашим дорогим другом.